Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Да, Крым серьезно защищен.
Небо Крыма закрыто настолько, что это, ну, Крым — визитная карточка нашей страны.
Можна пригадати всі жарти, які вже прозвучали з цього приводу, тому просто скажу, ну, прекрасно. Якщо говорити більш предметно, ну, судячи з усього, все-таки там були для удару використані саме морські дрони «Камікадзе». Ну, а ефект від удару був якраз спрямований з тим, що, ну, цілком можливо, що росіяни тут навіть не брешуть, і один з катерів прямо влучив в опору цього мосту, а отак от проліт автомобільної частини впав, ну, тому що міст втомився від неякісного ремонту росіян, ну, тому що вони ж там його явно поспішили ввести в стрій раніше ними ж заявлених строків, мали ремонтувати до осені цього року, відремонтували раніше літа, ну, але, очевидно, поспішили. Далі, чому, скажімо так, як могло вийти, якщо спробувати ще пошукати відповідь на питання, як так могло вийти, що наші катера пройшли настільки непоміченими до району Кримського мосту і росіяни з цим не могли зробити, ну, давайте не забувати таку річ, що мало того, що наші морські дрони камікадзе – це не просто революційна штука для війни на морі. Вони ж навіть чомусь менше торпед, які випускаються, ну, наприклад, з тих самих російських дизель-електричних субмарин «Варшавянка», з якими росіяни зазвичай нас обстрілюють калібрами. Там довжина торпеди складає 8 метрів, довжина катера «Камікадзе» всього 5 метрів. Відповідно, росіян, ну, може не бути настільки чутливої апаратури, щоб налаштуватись на виявлення наших таких оцих морських дронів. Ну і плюс те, що якщо виходити з відомих даних, що на цих катерах, судячи з усього, використовується водометна силова установка, яка забезпечує мало того, що високу швидкість ходу, та ще й відносно малу свій бонус. Ну і можемо теж так вголос припустити, що це специфічний окрас наших морських дронів, які ми спостерігаємо в різних випадках, то білий, то чорний, то такий сріблястий, ну це може бути не тільки, скажімо так, естетичним вподобанням їх розробників, але і з тим, що, ну, скажімо так, раз західні союзники ведуть напрацювання по стелс-кораблям і, відповідно, покриттям, можливо, щось з цього надійшло в розпорядження наших конструкторів. Це теж могло зіграти свою важливу роль, ну, тому що в чомусь виглядає парадоксальним, що наші катери можуть отак от ходити вздовж тимчасово окупованого півострова, при тому, що росіян там насправді дуже багато патрульної морської авіації.
Це вони нещодавно її там розставили, чи вона і раніше в них була?
Ну, от поки що це, скажімо так, це та раніше була, в них, правда, там навіть мало того, що вони були старі, наприклад, Ан-26 чи Б-12 ще з радянських часів, які там розташовані, вони навіть перекинули з інших флотів противчовнові літаки Іл-38, які там взагалі були призначені стежити за атомними човнами НАТО, а тепер вони, виходить, полюють на такі маленькі катери камікадзе в Чорному морі, ну і якось безуспішно.
що цілком можливо, що бавовна в районі Кримського мосту буде звучати не один раз, тому що там, крім самого мосту, вистачає стратегічних об'єктів. Ну, по-перше, окупований росіянами завод «Залів», в якому стоять на різних стадіях готовності одразу три корвети під ракети «Калібр». Ну, корвети проекту «Каракурту». Ну, плюс три носії «Калібрів», які можуть ввійти в склад російського флоту до кінця 2023 року. Це така погана перспектива. Я так припускаю, що Сили оборони України зроблять все, щоб росіяни цю перспективу відповідним чином нівелювати. Плюс, скажімо так, оці два десантні кораблі, про які Міноборони РФ заявляли, що вони начебто працюють там в районі Кримського мосту як пароми. Ну, теоретично, їм місце піти вслід за Москвою. І можливо, що Сили оборони України над цим працюють також. Ну і ще така невелика деталь. Якщо навіть у відкритому доступі з'явилися супутникові знімки про те, що росіяни почали використовувати порт в тимчасово окупованій Феодосії як базу для військової логістики, ну і для перевалки краденого зерна, і там теж от є такі специфічні ознаки, як там кораблі для охорони водного району, або ці баржі з кутовими відбивачами, ну, можливо, там теж от, може в якийсь час прозвучати бавовна. Тут важливо те, що з кожним разом сили, ну, скажімо так, такі засоби морського нападу з нашої сторони, як катери камікадзе, вони стають все більш досконалими і досконалими. Ну, якщо ще й плюс співставити, що це дві атаки нашими катерами за дві доби, дві успішні, ну, судячи з усього, це якраз ще такий полум'яний привіт російським окупантам в контексті того, що вони не хочуть продовжувати зернову угоду. Що така собі виходить втілення стратегії москітного флоту. Ну, якщо росіяни погрожують своїм військовим флотом і не хочуть продовжити зернову угоду, ну, значить, їхній флот не буде плавати ніде, тому що наші морські катери камікадзе дістануть їх усюди.
Но об этом не просто надо говорить, надо говорить, ребята, еще раз и все прилетит. А для этого все предпосылки элементарно делаются.
Ми дуже часто говоримо, от я чую, знаєте, в побуті, і мене питають, а що ж там Кримський міст, а коли цей Керченський міст або Кримський, як його не називають, це така справа, що ж там, чому він ще стоїть? А я скажу, справа в тому, що на сьогоднішній день цей міст, як і окупований Крим, прикривається засобами ППО, ну навіть більше, мабуть, ніж Подмосков'я. Треба розуміти.
Так.
Відповідно, захищено. І пройти ці редути оборони і пошкодити його, і вони ж визнали, окупанти, що один проліт пошкоджений, не підлягає відновленню, його треба замінювати, його не можна відремонтувати на місці. Тобто це велике досягнення. Звичайно, для того, щоб говорити повністю про зменшення логістики, ви абсолютно правильно зазначили, треба пошкоджувати і залізницю. Але Я би при цьому не применшував, що все ж таки будуть проблеми з автомобільним, це створить навантаження на інші маршрути, як би там не було, і проблеми з логістикою так чи інакше виникнуть. Звичайно, можливо, не в тій мірі, як би нам того хотілося. Але вони будуть. По-друге, це символічно. По-третє, це ж може бути пристрілка.
Символізм у чому?
А символічно в тому, що попри захист ми дістаємо, ми побачили, що ми здатні. І по-третє, наслідок цього другого, що випливає, який висновок, значить, ми можемо спробувати в майбутньому. Значить, ну що, от ми зараз тепер підходимо до Путіна. Він дає вкотре доручення покращити оборону, захист. Нічого нового, абсолютно. Це вже все було, це вже все проходило. До цього ж були подібні доручення. Ну, відповідно, фактично воно, звичайно, що воно не може нічим закінчитись, тому що воно і так там уже ця оборона укріплена.
Да.
Вони не можуть протидіяти певним речам. Для них було певним шоком те, що відбулося. Чому? Тому що, можливо, не очікували, що буде атака саме ось така, проспали її. Очевидь, їхня розвідка не знала, не попередила. Вочевидь, пройшли всі ці редути оборони, уявіть собі, це ж непросто. І вони це все прогавили або втратили пильність. І це велика проблема. І зараз вони дивляться, ага, де ми ще можемо пропустити, де ще можуть бути. І взагалі Путін почав заявляти іноді такі речі. От бачили з пропагандистами, там, з одним із кореспондентів російських, його, значить, стільки, да, йому посчастливилось подхватить, значить, в коридорі где-то, одному.
Да, він стояв розмов.
І він каже, вопросов накопилось. І Путін що каже? Путін визнає, що у російських військ були проблеми з снарядами, які начебто вони встановили, а далі? А далі ключове питання. І воно важливе із того, що сьогодні на тій нараді. Коли його запитують, а що ж далі? Ну що далі со спецоперацією, так називаємо? Я вам скажу, коли ви виключите камери. Я вам скажу, що далі. А і тут так само, а що ж далі? От всі ці наради. Чим же ж воно укріпіть лінії, значить, оборони?
Укріпіть.
Все нове, все нове, да, значить, будемо укріпляти там і так далі, і так далі. Ну, проблеми та є, і вони не вирішуються. І він на цьому тлі, як мені здається, видно, він навіть захрипший, мабуть, кричав десь на когось, я так підозрюю. Зараз він зберігає такий спокій, якийсь, начебто це подаючи. Але, як мені здається, це для них певний шок. Це ж сакральні міста. При тому ж, розумієте, для них, ну, от ми, от розумієте, я вам скажу, що я не раз говорив, що місто, за яке російське командування віддасть наказ стоять до останнього і битись, це може бути навіть не Москва, це буде Севастополь.
Сакральне. Скрепа, скрепа.
Треба розуміти.
Абсолютно.
Історія, все дуже там, дуже багато пропагандистськи роздуто і так далі. І можна не сумніватися. Тому, коли ми говоримо про звільнення Криму, це важливий етап, але ми повинні бути свідомі того, що десь на перешийку цього опору може не бути. Як було в історії? Вони відійдуть десь до Севастополя, там, значить, забарикадуються і там може бути. Тому, коли я кажу про сакральні ось такі, Це дійсно для них. Для них от це ж зараз, от, це ж во главі всього. Крим, це значить, це ж його треба, як же ж це так, ми пропускаємо. При тому, що, давайте так, скільки обіцянок не було виконано, скільки говорилося, Крим захищений, Крим звідти, там прикритий, все-все. Як виявилося, ні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.